Пані Дар'ї, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пані Дар'ї, нещодавно у Мінсоцполітики повідомили про те, що українці, які опалюють своє житло дровами та вугіллям, отримають додаткову грошову виплату. Розкажіть, будь ласка, чи це нова допомога і кому взагалі вона буде доступна?
Ця допомога нова, порівняно, ми її запровадили фактично минулого року, на початку минулого опалювального періоду. І зміст цієї допомоги наступний. У нас є багато родин, які опалюють своє житло дровами, і держава виплачує субсидію на отримання твердого пічного палива, тобто дрова чи вугілля. Але так сталося, що протягом багатьох років ця субсидія не переглядалася, і розмір її насправді був достатньо невеликий. Тому що ми зробили? Ми спільно з міжнародними партнерами проаналізували, який обсяг коштів необхідний в середньому родині для того, щоб забезпечити себе на зиму дровами, і домовилися з партнерами, що ми будемо робити таку фінансову підтримку для родин саме на придбання дров спільно вже за тими переліками отримувачів субсидій на тверде паливо, які є в пенсійного фонду. Минулому жовтні ми започаткували таку програму, дуже успішно її реалізували протягом минулої зими. І от зараз е, запускаємо аналогічну програму вже на новий опалювальний період. В рамках цієї програми ці родини, які або вже є отримувачами субсидії на тверде пічне паливо, або мають потребу в фінансовій допомозі на придбання дрів, можуть звернутися до пенсійного фонду і оформити таку субсидію. І, власне, ми будемо виплачувати і саму субсидію, і додатковий обсяг фінансової допомоги на кожну родину з розрахунку того, щоб на ці кошти можна було придбати достатньо дров для проходження зимового періоду. І платити за це буде, ну, більшу частину держава, але також нас буде фінансово підтримувати в цьому наші дуже важливі партнери – це О В К Б О О Н.
Скажіть, будь ласка, от ту частину, яка має сплачувати держава, чи є кошти взагалі бюджет, в бюджеті на це?
Так, ми прораховували, ми, у нас є певна економія за нашою програмою житлово-комунальних субсидій, і в рамках цієї економії ми очікуємо, що до кінця цього року зможемо покрити, власне, всі видатки на ось таку додаткову підтримку населення на придбання твердого піч-, пічного палива. І я звертаю увагу, що на ці гроші можна купувати як дрова, так і вугілля, якщо ви опалюєте свої, свою домівку саме вугіллям.
А який розмір от може бути у цієї допомоги?
Він буде варіюватися, тому що він буде залежати від кількості членів домогосподарств, від того, в якому ви розміру будинку живете, ну, тобто від, від того, яка кількість кілокалорій необхідна вам для того, щоб підтримувати тепло в своїй будівлі, і від того, яким є дохід родини. Він може, ну, така допомога може становити в окремих випадках там шість-десять тисяч гривень максимум, який може становити, це двадцять одна тисяча гривень на родину.
А мінімально?
Немає такого як мінімального показника.
Все залежить. Так, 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 як ви сказали, все залежить від цих от компонентів. Скажіть, будь ласка, а скільки орієнтовно родин зможуть отримати ці кошти і, головне, коли?
В минулому році ми змогли покрити таку програму приблизно чотириста шістдесят тисяч українських домогосподарств. В поточному році ми очікуємо, що мова може йти до півмільйона, тобто близько п'ятисот тисяч родин, які опалюють своє житло дровами.
А як довго діятиме цей проєкт?
Ну, зміст цієї програми – це закупівля або вугілля, або дров. І зазвичай вам потрібно один раз на опалювальний період замовити дрова, тому що інакше вам потрібно частіше, ну це там складна операція, потрібно оплачувати доставку і, наприклад, поколку дров. Тому зазвичай така виплата здійснюється один раз на рік, ну, перед опалювальним періодом. І ми сподіваємося, в принципі, звернутися по неї можна до кінця цього року. І ми сподіваємося, що протягом листопада-грудня ми здійснимо всі виплати, але почнемо, ну, очікувано десь всередині листопада.
А скажіть, будь ласка, куди звертатися по цю допомогу і які документи потрібно?
Звертатись, якщо ви вже є отримувачем житлово-комунальної субсидії, вам звертатись нікуди не потрібно, вам таку допомогу на ваш картковий рахунок пенсійний фонд нарахує сам. Якщо ж ви отримуєте гроші через Укрпошту, аналогічним способом вам буде призначено таку виплату і ви її отримаєте. Єдине, що якщо ви ще не є отримувачем житлово-комунальної субсидії, але відчуваєте, що вашій родині фінансово дуже складно оплатити такі е, закупівлю твердого палива, то тоді ми просимо звернутися до Пенсійного фонду України. Це можна зробити онлайн. Передусім ми просимо максимальну кількість наших громадян звертатися саме онлайн, через застосунок чи сайт Пенсійного фонду. І також можна прийти, звичайно, або в ЦНАП, або в відділення Пенсійного фонду, якщо вони є поруч з вами, для тих, кому зручніше оформлювати документи, ну, віч-навіч.
Документи, які потрібно, ну, ф-, фактично, насправді не потрібні документи, крім підтвердження особи. Ви, е, звертаєтеся до пенсійного фонду, подаєте так звану спрощену заяву, в якій пере-, е, визначаєте тільки кількість, е, і там, ім'я по батькові членів своєї родини. І вже пенсійний фонд самостійно розраховує на підставі поданої заяви, а, дістає з державних реєстрів всю необхідну інформацію, перепровіряє дані, визначає розмір субсидії, на які ви маєте право, і також донараховує вам ось таку виплату на придбання твердого пічного палива.
Зараз режисери нам показали, як горить, горять дрова, аж тепліше трохи стало. Скажіть, будь ласка, ви згадали субсидії. Нагадайте, будь ласка, всім українцям або, можливо, тим, хто хоче зробити собі е, субсидії, хто може на них розраховувати і, власне, які вимоги в цьому році?
Розраховувати на фінансову підтримку від держави у вигляді житлово-комунальних субсидій може будь-яка родина. Неважливі ні статуси, ні будь-які умови, де ви живете, в якому населеному пункті. Єдина умова, за якою призначається субсидія, це те, що ваші доходи родини не дозволяють вам самостійно покривати всю необхідну вартість по житлово-комунальних послугах. І е, така там самостійність чи спроможність, вона визначається за формулою. А формула враховує те, який дохід вашої родини сукупний, і те, скільки ви платите за надання житлово-комунальних послуг. Якщо з'ясовується за розрахунком такого, за такою формулою, що ви платите за Ж К П більше п'ятнадцяти відсотків своїх видатків сукупних як родина, то тоді на цю дельту різниця між п'ятнадцять відсотків ваших видатків, ваших доходів, я вибачаюся, і розміром житлово-комунальної платіжки вам нараховується е, субсидія. Але при цьому, що дуже важливо, субсидія – це дуже зручний інструмент в тому плані, що якщо це родина, наприклад, найбільш вразлива, з дуже низьким доходом, то тоді розмір е, цього обов'язкового платежу, він знижується. Це може бути не п'ятнадцять відсотків ваших доходів, а десять відсотків. Для найбільш вразливих родин навіть там п'ять відсотків, тобто буквально там пару сотень гривень чи менше. І держава далі вам буде призначати, ну, призначить і буде виплачувати таку житлово-комунальну субсидію для того, щоб ви як родина мали можливість користуватися комунальними послугами і оплачувати їх. Умовою, дуже важливою умовою для отримання житлово-комунальних послуг, пільг і субсидій на майбутнє є обов'язковість оплати за самі послуги, для того, щоб не формувалася заборгованість, щоб ми далі не, не створювали проблем для функціонування економіки.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь певні терміни подання заявки на субсидію, чи можна подавати коли завгодно?
Звичайно, подавати заяву на житлово-комунальні субсидії можна в будь-який період, але ось зараз у нас почався опалювальний період, і якщо родина подасть заяву до кінця листопада, то їй субсидії буде нараховано з початку опалювального періоду, тобто з п'ятнадцятого жовтня. Якщо ви подасте заяву е, після першого грудня, то тоді це вже буде місяць в місяць. Наприклад, в грудні подали заяву, і з грудня починає нараховуватися вам субсидія.
Дуже вам дякую, пані Дар'я, за цю розмову і за ваші корисні поради. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.